Думаю, Андрій зі мною погодиться, що Ajax – це завжди більше, ніж hardware.
Un cliente su 5
Кожен п'ятий клієнт вибирає нашу систему саме через наявність зручного мобільного застосунку.
per queste persone
Для них Ajax – це перш за все якісний користувацький досвід.
esperienza utente di qualità.
Понад 300 випущених оновлень доводять, що ми багато для цього зробили.
Molto per questo.
З 2016 року ми робимо користування системою безпеки по-справжньому мобільним.
Sistemi di sicurezza.
Стріми з камер відеоспостереження, геозони, фотопідтвердження, мобільна тривожна кнопка.
Remoto.
Наші застосунки задають тренди усьому охоронному ринку.
L'intero mercato della sicurezza.
Адже ми не дивимося на конкурентів, а беремо в основу найкращі практики з застосунків, якими користуються мільйони людей.
Ma dopo tutto, Ajax,
Іконку з логотипом Ajax вже давно звично бачити поруч з Instagram, Netflix та YouTube.
Instagram, Netflix o YouTube. Allo stesso
У той же час ми розуміємо, що кожен наш партнер багато вкладає у просування власного бренда.
uno dei si impegna quotidianamente per
І ми віримо у синергію бренду Ajax і наших партнерів.
vediamo di Ajax e dei nostri partner.
Тому сьогодні я радий презентувати новий кобрендинговий застосунок.
Nuovo branding.
З кобрендинговим застосунком охоронні компанії можуть щодня підвищувати впізнаваність свого бренду.
Aumentare la i clienti aprono
Щоб поставити та зняти об'єкт з охорони, клієнт відкриває застосунок Ajax щонайменше двічі на день. Тож кожен раз при цьому він буде взаємодіяти з вашим брендом.
quindi ogni volta
У кобрендинговому застосунку ваш логотип на головному екрані.
nell'Epic sulla il cliente
Ваш клієнт має швидкий доступ до контактних даних та інформації про стан рахунку.
ai contatti sulla vostra azienda.
Кобрендинговий застосунок – це простий спосіб виглядати професійно та відмінно від конкурентів.
Branding è un modo semplice presentarsi professionale e distinguersi dalla concorrenza.
Та з Ajax ви отримуєте ще більше.
Ancora ad esempio, cliente servizio di pagamento.
Наприклад, таку зручну річ, як білінг.
Con questo
З білінгом замість дзвінків та нагадувань про оплати ви маєте прямий зв'язок з клієнтом через застосунок.
direttamente connesso con il cliente non è necessario
Клієнти бачать інформацію про стан рахунку без потреби спілкуватися з менеджером, без нагадувань, без зайвих рухів.
stare effettuare altri movimenti.
Це мега зручно для клієнтів.
Saldo del conto personale sulla schermata principale.
Щоб підключити білінг, не потрібні складні програмні інтеграції. Ви просто завантажуєте JSON-файл на Ajax Cloud.
Basta.
Інформація автоматично оновлюється кожні 10 хвилин.
Le informazioni vengono aggiornate
Тож це також зручно і для охоронних компаній.
10 minuti
Функція білінгу доступна вже зараз.
per gli istituti di vigilanza.
А перейти на новий рівень з кобрендинговим застосунком можна буде у четвертому кварталі цього року.
Sarà disponibile nell'ultimo trimestre del 2025.
Подробиці дізнавайтеся у свого менеджера Ajax.
Contatta per ulteriori.